У мене є інше питання.
Да, голова. Питання.
Можна, Олексій Петрович?
Да.
Так, тільки скажи голова.
Колеги, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте. Три проекти рішення. чотирнадцятий проект рішення про затвердження положення про умови і порядок здійснення інвестиційної діяльності в межах Чернівецької міської територіальної громади та визнання такими, що втратили чинність рішення міської ради з цього питання. Попереднє положення було затверджено ще міською радою у дві тисячі восьмому році, тобто зрозуміло, що за цей період часу було прийнято цілу низку законів України, які регулюють або де сприяють розвитку інвестиційної діяльності в країні, в межах громади в тому числі. Мова йде і про закон України про концесії, про державне приватне партнерство, про зміни до закону України про інвестиційну діяльність, закон України про залучення значних інвестицій. Тому, відповідно, була велика потреба в тому, щоб внести, розробити, получається, нове положення на основі і нових законодавчих актів, і безпосередньо, зважаючи на можливості для, на місцевому рівні залучати інвестиції. Тому ми пропрацювали разом з робочою групою, яка була створена, складу депутатського корпусу, виконавчих органів, експертів, і підготували такий проект рішення, який розглядається на сьогодні.
Можна практичні запитання зразу?
Так, будь ласка.
Які кошти передбачені на реалізацію, ну, програми і відповідно положення в цьому році?
Дивіться, положення.
І, і які проекти передбачені?
Дивіться, положення не передбачає якихось заходів, положення – це механізм.
Ні, я розумію, у нас наступна програма, вони ж пов'язані, тому я...
Да, да, це інструментарій. Тому по великому рахунку це дає можливість нам якраз здійснювати діяльність, тут немає якихось інших додаткових заходів, які потребують фінансування. Натомість, якщо дозволите перейти паралельно до шістнадцятого до п'ятнадцятого проекту рішення, який стосується затвердження нової програми розвитку інвестиційної діяльності Чернівецькій міській територіальній громаді на двадцять третій двадцять п'ятий роки, попередньо було на двадцятий двадцять третій, де ми теж її оновили. Тут уже ми передбачаємо в додатку третьому, якщо побачите безпосередньо фінансування цієї програми. Очевидно, що це тільки плани в програмі, тобто якщо буде воля депутатського корпусу, то на, можливо, на черговій сесії або наступній, або коли буде перерозподіл коштів, наступне, да, ми розглянемо можливість фінансування частково, хоча принаймні тих заходів, які ми передбачаємо на дві тисячі двадцять третій рік. Але тут ви можете побачити, що ми розглядаємо фінансування в розрізі трьох років функціонування програми. Вот. В кінці можна побачити загальну вартість по кожному року. Тобто на перший рік мільйон триста шістдесят тисяч ми передбачали. Тобто очевидно, що зважаючи на те, що ми пізніше її розглядаємо, то, мабуть, що будемо просити меншу суму, в залежності від того, коли буде перерозподіл, які будуть кошти. Але це якраз ті заходи в рамках цієї програми, які нам дадуть можливість в тому числі здійснювати діяльність в рамках функціонування попереднього положення, яке ми розглядали про інвестиційну діяльність, тому що тут і розробка інвестиційних проєктів, тут і участь різного роду промоційних заходах, де можна буде поширювати інформацію серед потенційних інвесторів про можливості нашої громади, про пріоритети нашої громади. А отут так само є і інформація про е, покращення нашої інституційності в частині документів, які у нас є, зокрема інвестиційного паспорту і так далі.
Тетяна Олександрівна, двадцять третій рік виконання програми мільйон триста шістдесят в програмі, яке реальне фінансування закладено на сьогоднішній день з урахуванням розподілу грошей?
На цю програму наразі немає, ну тому що поки не прийнята програма, ми не можемо виділяти кошти.
Угу. Ну так.
Прийметься
Була ж стара програма на двадцять третій рік.
Да. Без фінансування.
інвестиційна, а вона була без фінансування, Олексій Павлович, вона не потребувала фінансування.
Там не було коштів.
Ну, а чому ми не, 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 не заклали би кошти зараз?
Так.
Прийметься програма, після цього визначимо пріоритетність, на наступну сесію винесемо.
Так гроші, а гроші будуть на наступну сесію?
Е, на виконання цієї програми
До розподілу. До розподілу взагалі. Ну і на виконання цієї програми. Ну ми ж могли прийняти цю програму перед бюджетом і в бюджеті вже відповідно закласти хоч якісь.
ми могли прийняти цю програму, ну, але враховуючи, що у нас якби в певному роду у нас сформований резерв на виконання цієї програми, то я думаю, що ми технічно це в травні зробимо, Олексій Павлович.
А ця сума така ж залишиться, чи буде тенденція до збільшення е, суми, суму, яку в
Я думаю, що програми, обсягу програми
Збільшення є чи ні?
програмі?
до збільшення навряд чи, враховуючи, що це все-таки, да,
Навряд чи, да. Тобто, в принципі, ця сума така остаточна, і вона буде достатньо для реалізації програми.
ще буде залежати від того, як буде у нас працювати казначейство, тому що, враховуючи, що видатки не проводяться, то і складно укладати договори і рухатися, тому що не всі готові чекати.
Казначейство.
Ну, початок року, ще не середина, то ще
Так,
Мене
можемо щось
так.
нема заперечень.
зробити.
Дякую. шістнадцятий проект рішення про затвердження плану дій сталого енергетичного розвитку і клімату Чернівецької міської громади на дві тисячі тридцятого, до дві тисячі тридцятого року. Стратегічний документ, великий за об'ємом, тобто є у вас один екземпляр повністю роздрукований, є, ми намагалися максимально зжато в поясненій записці самі ключові моменти вказати, але в двох словах міжнародними партнерами підготували згідно загальної методики, яка використовується урядом для план, формування планів дій сталого енергетичного розвитку та клімату громад. Вклали туди, сюди максимально всю можливу аналітику, яка у нас є по сферах енергозатратності, по тих процесах, які вже мали місце в сфері енергоефективності, тому що ми знаємо, що наша громада має досить великий досвід в реалізації міжнародних проєктів в цій сфері. Безпосередньо взяли на себе зобов'язання стосовно того, що ми будемо впроваджувати діяльність на скорочення викидів С О два. Зокрема, до дві тисячі тридцятого року планується скоротити викиди на сорок цілих дев'яносто сім сотих відсотка або на двісті п'ятдесят одну тисячу п'ятсот сімдесят чотири тонни на рік. Так само зекономити використ...
Це є з прогнозом по роках?
Так. Також є Ну, це у випадку, якщо ми будемо виконувати в повній мірі, да, тобто всі заходи, які там передбачені.
Я розумію.
Так само план споживання, зменшення споживання всіх основних видів енергетичних ресурсів до шістсот, ви бачите, шістсот двадцять п'ять тисяч триста сорок два мегаватта на годину на рік. І безпосередньо використання альтернативних джерел енергетики. Зокрема, є окремий розділ, який присвячений саме цьому, відновлювальна енергетика, тобто це вітрова, сонячна, біогаз, як основні, тобто ті, які впливають на скорочення, точніше на ефективність використання енергоресурсів. Ну і, звісно, це в першу чергу нас стосується тих закладів і тих сфер, які є в комунальній сфері або в бюджетній сфері. Але те, що стосується житлового фонду, тобто там ми передбачаємо все ж таки проведення просвітницької діяльності, роботи з мешканцями для того, щоб всі спільно працювали над тим, щоб скоротити умовно і викиди С О два, і покращувати, зменшуючи використання енергоносіїв, використання або переобладнання виробництв під чисту енергетику і так далі. Тобто це все політика загальноєвропейська, ця угода мерів, до речі, це є частина так само політики Європейського Союзу і міжнародні зобов'язання України, які ми взяли на себе, тому більше трьохсот громад, які долучилися до цієї ініціативи, зараз впроваджують дані плани. Не так багато їх вже розглянули і затвердили, тобто, але це важливий документ. Зрозуміло, що він не буде однозначно в такому виключно стані, тобто ми будемо аналізувати, як він буде відбуватися, зважаючи на те, що в Україні зараз іде війна, і зрозуміло, що ситуація абсолютно міняється швидко, тому будемо адаптуватись до тих умов, в яких ми будемо знаходитись в конкретний період часу.
У мене питання, чи враховані тут, чи взагалі знайомі з цим планом сталого енергетичного розвитку керівники комунальних підприємств?
Так, безперечно, тому що ми використовували переважно більшість даних, в тому числі, які вони нам надавали, і стосовно аналізу витрат, які в них є, і стосовно їхніх планів, і бачив, як вони збираються скорочувати, зменшувати викиди, використовувати енергоефективні технології.
Ну, може, я не, не знайшов, але в, в заходах, там, з п'ятдесят сьомої сторінки, де йдуть заходи по роках, я не бачу, наприклад, що там закладено будівництво сонячних електростанцій на комунальних підприємствах. Тобто, яке вони закладають в свої програми вже фінансування і збираються реалізовувати ці проекти. В плані він не відображений.
Тут, тут, тут є взагалі окремо розділ по відновленій енергетиці, де ми зупиняємося більш детально по, по різних напрямках. Тобто це дозволить, в принципі, те, що в цьому плані, скажімо, ну, це стратегічний документ, просто він більш загальний, да? Тобто більш, кон-, більш конкретні якісь кроки і шляхи реалізації, вони будуть в цільових програмах, в тому числі, якщо ми говоримо про комунальні підприємства. Але вони однозначно брали участь в розробці цього документу, у нас є офіційні переписки з ними, є дані, звісно, так.
Ну, цих напрямків навіть.
Тому це все є. Але по ключових напрямках водопостачання, такі електро.
Тих напрямків, що вони збираються реалізовувати, я тут не бачу, вони не відображені. І другий момент тут є, наприклад, знову ж таки, по практичних, по практичній реалізації. Теплокомуненерго оголосило тендер, я не знаю, чи уклали вони угоду, вони закуповують собі шість позашляховиків. Чи п'ять, чи шість, я не пам'ятаю, скільки їх там. Е, програмою, планом сталого енергетичного розвитку передбачено, що з двадцять п'ятого року комунальні підприємства будуть переходити на електротранспорт або гібридні автомобілі. Виникає питання, чому сьогодні вони не закуповують електромобілі?
Я думаю, що це визначається правилами ринку.
Через два роки.
Тут, мабуть, скоріше треба питати керівника комунального підприємства тих можливостей, які в них є наразі. Тобто, але зрозуміло, що це, скажімо так, більше як дороговказ, куди ми рухаємося і що ми хочемо зробити для того, щоб досягнути цього результату.
Ну, це хороший дороговказ.
Да.
Вони купують автомобілі за кошти підприємства, що фактично є коштами територіальної громади. Вони купують сьогодні автомобілі на бензині чи на дізелі, і через два роки вони їх точно змінювати не будуть. А автомобілі будуть використовуватися достатньо інтенсивно. Чому сьогодні їм не купити електромобіль? Я ж, навіть якщо я розумію, що одиниця може бути дорожча, але за два роки вони окупляться повністю витрати на електроенергію, а не на пальне.
Ну, я думаю, що це, це не викликано ринковою вартістю, а можливо і пропозицією, чи є зараз для, для них спеціалізована техніка, яка може бути, наприклад, на інші, на іншому типі палива.
Це не спеціалізовано, це легкові
Да.
Ні, якщо
автомобілі.
Да.
гібриди, то в принципі.
Ну, я не знаю просто, яку техніку саме не закуповують.
Добре, в мене нема зауважень. Світлана Вікторівна.
Ні, немає. Я просто, а хто, хто контролюючий орган е, цієї програми?
Дякую.
Безпосередньо, безпосередньо департамент?
Е, ну, це Чернівецька міська рада, це ми виконавець, да, департамент, який узагальнює, по суті, результати, показники в
Чернівецька міська рада, да?
Комісія Ж К Х і комісія по бюджету.
усіх. Да.
Що?
Угу.
А идет трансляция?
Дякую. Да, зараз йде трансляція.
Трансляція йде.
Значит, третий. Або п'ятий.
Давайте по мірі.
Третій чи п'ятий?
Третій чи п'ятий?
Третій чи
Ні,
Е, ні, не
п'ятий?
ні, та я роз...
третє, не п'яте. Хлопці раніше прийшли, я вибачаюся.
А у нас же есть порядок.
Олексій Павлович.
Що, пані?
Ну, у нас же...
А є порядок розгляду питань. Зараз теж будемо обговорюватися.
Ну, ми ж там плануємо, там теж люди під кабінетами стоять.
А ви хочете бюджет?
<laughs> Да, я хочу бюджет.
Тоді виключайте.
Тоді виключаю.
Це бюджет чи перший?
Ні, виключайте, будемо перші.
Буде перший.
Е,
Добре, добре, якщо чи
Я вже поговорив.
Угу.
Угу. З тим договорились.
Я думаю, що